З напіврозваленого дерев'яного туалету вилазить весь в лайні Вінні-Пух. П'ятачок з сарказмом так питає: "Вінні, ти взагалі-то бджіл від мух відганяєш?" Студент приводить до себе у гуртожиток дівчину із забезпеченої сім'ї. Вона, звісно, у шоці від обстановки, боїться торкатися до предметів. Він бачить це та каже: "Та ну ти не бійся, проходь, сідай на ліжко". На ліжко? Та у ньому, напевно, клопи. Які клопи? Їх давно вже таргани з'їли. Галя сьогодні ввечері чекає кавалера, накрила стіл, поставила пляшку, нафарбувалась, підійшла до дзеркала, подивилась на себе і поставила ще одну пляшку. Маленька дівчинка запитує у дідуся: "Діду, а що це за ягідки?" "Це чорна смородина". "А чому вона червона?" "Бо ще зелена". Хлопчик Петрик народився біля винно-горілочного магазину. Здавалося б, доля вирішена. Але ні, він виріс, влаштувався на меблеву фабрику і спився там. Помираючий дід шепче онукові: "Я зарив скарб". "Де, дідусю?" "В землі". "Точніше, дідусю, точніше. Земля – це третя планета від сонця".